Гренландія потрібна Штатам не для того, щоб просто отримати якийсь острів, а вона потрібна йому для того, щоб розпочати, по суті, другу холодну війну.
Would you like me to say a few words of Greenland?
Привіт, це подкаст "Кляті питання", з вами Євген Будерацький, і сьогодні я вам буду розповідати, чому Трамп так швидко хоче Гренландію і чому це питання розвалює НАТО. Перш за все, треба говорити про те, що Гренландія – це не про фізичний якийсь клаптик землі, ну тому що арктичний клаптик льоду навряд комусь просто так потрібен, а треба розуміти, що Гренландія – це, по суті, північні ворота в океан, в Атлантику. Тому вона потрібна Трампу, вона потрібна Сполученим Штатам, і вона потрібна їм була завжди. Якщо не заглиблюватись сильно в історію, то це вже буде там енна спроба Сполучених Штатів якимось чином заполучити Гренландію собі. Вона завжди викликала інтерес у Штатів, перш за все тому, що вона знаходиться географічно в Північній Америці. І якщо згадувати, що Трамп часто повторює слово «доктрина Монро», тобто контроль Сполучених Штатів за всім, що відбувається в Північній Америці, саме для цього йому потрібна Гренландія. Гренландія, перш за все, з'явилась у всіх згадках і, скоріше, напевно, в історії, міфах через вікінгів, тому що колись був один з вікінгів, якого там з Ісландії активно виселили, і він поїхав до Гренландії, по суті, на висилку. Та. Він 3 роки там провів і зрозумів, що там можна якимось чином започаткувати колонію, вернувся в Ісландію, купу народу розпіарив цей клаптик моря, розповів там багато того, чого там насправді не було. До речі, одна з походження назви – це якраз про Гренландію, що він розповів своїм, що вона така класна, що вона така зелена, тому поїхали, там буде все, риба, тюлені, моржі, акули і все, і все інше, тому вони вирішили його колонізувати. Колонізація проходила достатньо, скажімо так, складно. Вони складно колонізували, і в певний момент, там десь там через певну кількість років колонії вікінгів там зникли, але при цьому інуїти, про яких зараз говорять як корінне населення, з'явились трошки пізніше самих вікінгів, тобто ще десь там в 12 столітті з'явились там інуїти. І інуїти, коли з'явились, вони там прекрасно собі чудово жили, чудово розвивались до тих пір, поки вікінги знову не згадали про те, що Гренландія – це, в принципі, начебто формально їхня колонія. Скандинави там з'явились, коли вже було велике датсько-норвезько-шведське королівство там, під приводом Данії, і вони вирішили, що колонія Гренландія, яка вона в них була, вона знову потребує уваги, і туди поїхав один з датських колонізаторів, верніше не колонізаторів, а скоріше проповідників, який намагався християнство розширити на території Гренландії. Він почав там, вивчив інуїтську мову і почав інуїтам розповідати про християнство як основну провідну релігію. І з цим, до речі, пов'язані доволі цікаві штуки, тому що багато хто говорить, що Інуїти слабко розуміли, що таке хліб, хліб нам насущний, і кажуть так один з таких жартівливих речей, що вони молились таким чином, що говорили: тюлень нам насущний, дай нам сьогодні, коли молились. Тому інуїти доволі довго не піддавались взагалі християнізації, але, в принципі, так як бувало зі всіма колоніями взагалі в світі, в певний час все-таки скандинавам вдалося їх, я не знаю, чи можна так говорити про людей, та? Ну, напевно, там якось соціалізувати, давайте таке слово. США там з'явилися в 60-х роках 19 століття. Це був такий відомий держсекретар, як Вільям Сьюард. Він відомий тим, що саме він був таким локомотивом купівлі Аляски, тому що тоді активний процес було розширення Сполучених Штатів, і саме Вільям Сьюард колись протиснув Аляску. Він пробував протиснути і купівлю Гренландії, звертались до Данії, і, в принципі, майже все було на мазі, але Конгрес тоді цю угоду заблокував. Якщо вони Аляску, коли купівля Аляски, це називали дурістю Стюарда, та? Але він її зміг протиснути, а вже другий, <laughs> як це, купівля другого крижаного острова, ну, типу, в Штатах якось не зрослось. А якщо ближче до ХХ століття, то датсько-норвезька унія, по суті, розпалась сама по собі, та? Норвежці не погоджувалися з тим, що Гренландія – це якби датська колонія, датська територія, і на початку ХХ століття, верніше там в кінці 20-х, початку 30-х років, норвежці висадились у Гренландії і поставили там норвезький прапор і сказали, що це все, це вже наше і це вже норвезька колонія. Як не дивно, це спроба анексії так, в стилі там подальших таких, як в нас, ну, напевно, буде як з Кримом постійно, будуть якісь такі аналогії. Та? В 33-му році їх світова спільнота сказала, що так не можна, і, о диво, норвежці пішли. Тобто вони визнали, що типу, ну не можна і не можна, і пішли. Острів залишився в Данії, і коли острів залишився в Данії, геть до Другої світової війни, по суті, Америка постійно до нього придивлялась, але до Другої світової війни ніяких якихось таких різких рухів в бік там, Данії для того, щоб його отримати, вони не робили. Потім під час Другої світової війни Гренландії трошки повезло, тому що нацисти окупували свого часу Данію, але до Гренландії вони не змогли добратись, тому що британські кораблі їм заважали це зробити. Тому Гренландія, по суті, лишилась якби в Північній Америці не тільки географічно, а й політично. Американці там висадились і використовували в Другій світовій Гренландію самі так само. І, по суті, після Другої світової війни, внаслідок Другої світової війни, американці лишились в Гренландії і намагались з данійцями теж домовитись про те, щоб її купити. Тобто це чергова спроба купити Гренландію, вона відбулась якраз після завершення Другої світової війни. Важливо знати, що американці після Другої світової війни, коли вже в 49-му році, по суті, Відчепились від Данії, тому що якби вже було утворено НАТО, і НАТО було, якби вони стали союзниками, і питання купівлі на певний момент відпало, та, тому що це якби союзники. Американці зайшли туди, мали декілька військових баз, там розширювались, і десь весь проміжок першої холодної війни, <laughs> якщо так можна говорити в контексті нашої сьогоднішньої розмови, та, то весь цей час в них були декілька військових баз, був великий військовий контингент, який вони використовували перш за все як логістичний хаб військовий в Арктику і в Північну Атлантику, і в Північну Європу. Насправді, коли було НАТО і коли була холодна війна, вони його використовували перш за все як велику військову базу, яка одна в них лишилась там, Пітуфік або Пітуфік, яка в них лишилась, вона використовувалась для того, аби контролювати можливі запуски ракет радянських свого часу, та ядерних ракет, для того, щоб контролювати рух в північній півкулі в цілому, тобто рух з Північного океану, з Північного Льодовитого океану в Північну Атлантику. Вони це контролювали, саме таким чином використовували цю військову базу. Питання про те, щоб знову її викупити, вперше було озвучено вже Трампом в межах якраз повернення його, верніше, не повернення, а приходу до влади під час першої каденції. Але тоді від слів до справи не доходило. Але зважати на те, що чому Трампу це стало цікаво, треба дивитись на всю політику Трампа, яку він веде. Ну, тобто, Make America Great Again, якщо там історично брати, це скорочена версія слогана Рональда Рейгана, напевно, одного з найпопулярніших президентів Сполучених Штатів ХХ століття, республіканця, та, якого було «Let's make America Great Again». Ну, тобто, і оце все повернення до тієї старої Америки, золотих часів Америки, воно прям лягає в канву того, що намагається зробити Трамп. І для цього, напевно, Гренландія є таким одним з цеглинок його політичного аспекту. Це тільки політика, а є ще й економіка, військовий аспект і аспект геополітичного впливу. Економічний аспект доволі простий. Гренландія сама по собі нікого не цікавила з причини тої, що не було ніякого судоходства, по суті, по океану морського, тому що крига, і там дуже складно, воно ускладнено, але глобальне потепління зробило свою справу, і потроху-потроху ми вже бачимо навіть певні якісь круїзні лайнери, які там вже періодично можуть в певні періоди там ходити. І тепер ми вже бачимо, що морський торговий шлях в перспективі може бути відкритий повністю, а це значить, це дуже короткий шлях з Північної Америки в Європу, такий скорочений шлях, і логістично, і торгівельно він дуже вигідний, і той, хто його контролює, контролює економіку загалом, напевно, в північної півкулі, саме якогось північному аспекті арктичному. Та? Зараз 30-40% цих шляхів, якщо хтось не знає, контролюється Росією.
І тому саме це з аспекту, я думаю, що з огляду на те, що Трамп на торгівлю ставить велику ставку, мені здається, що саме тому Трампу дуже вигідно економічно, аби мати повний контроль над Гренландією, а не мати його якийсь такий умовний, як просто союзника в вигляді Данії. Зараз переважно всі логістичні шляхи торгівельні здійснюються переважно через Північну Атлантику, а якщо відкриється новий шлях, він значно буде коротший, і це значить, значно буде здешевлений і значно буде вигідніший фінансово. Росія контролює Північно-Льодовитий океан майже тому, що має там свої військові бази, має свої військові порти, має точки ядерного впливу. І саме тому важливо для американців завжди було отримувати саме військову базу Пітуфік, з якої контролювалися всі виходи можливі міжконтинентальних балістичних ракет буквально в перші секунди. Але це ми вже можемо переходити до військового аспекту. В військовому аспекті база Пітуфік, яка там є, тобто Гренландія, вона супер важлива для Америки, тому що без неї вони фактично не можуть контролювати будь-що, що здійснює Росія в Арктиці, як такий. Тому що на будь-який пуск в Гренландії стоїть на військовій базі радари великі, щоб не заглиблюватись, там є великі установки, які контролюють хід підводних човнів, акустичні, які їх пробивають. І в цьому аспекті дуже важливий, напевно, Фарерсько-ісландський коридор, який, по суті своїй, складає один ланцюжок великої арктичної дуги від США, Гренландія, Ісландія, Британія, Норвегія, який сам по собі є важливим для контролю всього, що відбувається в Арктиці як такій. Тому що єдиний шлях і вихід, наприклад, всіх російських атомних підводних човнів з Північного Льодовитого океану, тобто своїх північних баз, проходить саме через Фареро-Ісландський коридор. І якщо НАТО наразі може бачити, яким чином росіяни виходять на бойове чергування в Атлантику, якщо вони будуть його контролювати і у випадку поглиблення якоїсь ескалації, то перекриття цього коридору буде, напевно, однією з найбільших складових успіху в потенційно арктичній війні. Якщо говорити, брати так геополітику і брати аналогії, то, по суті, Фареро-Ісландський коридор сам по собі це щось такий аналог Суецького каналу або Босфору. Чому? Тому що той, хто контролює Фареро-Ісландський коридор, він контролює, по суті, підводний рух в Північну Атлантику. Тому геополітично для Сполучених Штатів Америки важливо контролювати його особисто, а не з в складі великого НАТО. І отут ми якраз переходимо до того, чому Штатам потрібно виключне право користування Гренландією. Тому що Трамп, схоже, не бачить перспектив розвитку НАТО як Великого Північно-Атлантичного альянсу, а дотримується доктрини Монро. Власне, ми і побачили перші рухи по доктрині Монро, все, що відбувалося в Венесуелі, як би там хто не ставився до того, що відбулося з Мадуро, це якраз частина оцієї так званої доктрини Монро, яка, якщо в двох словах пояснити, що це таке, це західна півкуля, Америка займається питаннями Америки, контролює Америку, а Європа займається питаннями Європи і її безпеки. Важливим аспектом взагалі цієї всієї драчки за Гренландію є, звісно ж, рідкоземи, скажімо так. Корисні копалини, які розвідані в Гренландії, як мінімум там говориться там про уран, кобальт і багато всього-всього-всього, що використовується зараз практично всюди в високих технологіях. Сполучені Штати Америки дуже сильно залежать зараз від Китаю саме в таких речах. Тому всі наші дрони, батареї і все інше, це все майже все має китайські складові, що сильно не подобається Сполученим Штатам і адміністрації Трампа, що теж, в принципі, очевидно, логічно. Та, і вони хотіли би, напевно, отримати собі контроль над рідкоземами, які є в Гренландії. В Гренландії єдина проблема в чому, звісно, це лід, складний видобуток, який поки що не дозволений. Гренландія сама по собі, здається, в 2008 році був проведений референдум, в якому було заборонено взагалі якимось чином розвідувати або взагалі там починати розкривати нафтові родовища, наприклад, тому що екологи сказали, не можна. Ну, але тому що це складно, тому що це якимось чином руйнує там фауну і все інше. Та? Тому екологи говорили ні. Але екологи попереджають про глобальне потепління і з певним часом, в певній перспективі, я не знаю, який там великий чи невеликий, але танення льодів призведе, скоріш за всього, до того, що їх стане добувати легше, тому що крига буде потроху-потроху йти, будуть відкриватися території, на яких видобуток стане можливим. І я думаю, що це такий крок на випередження, який намагається зробити Трамп. Це стосується нафти, газу і всіх рідкоземельних копалин, якими багата Гренландія. Колись Китай заходив до Гренландії з інвестиційними проектами, намагався активно дуже, скажімо так, стимулювати Данію для того, щоб розвивати там науку, інвестиції. Ну, ясно, що вони намагаються туди зайти грошима, тому що інакше вони зайти туди не можуть чисто фізично, як зрозуміло. Росія грошей таких не має, тому в Гренландію вона не заходить, а з огляду на те, що в них є військовий флот, який, по суті, контролює Льодовитий океан і територія, ну, там, Арктики як такої, то вони, як це, покладаються на військову силу. Китай покладається на фінанси, покладається на гроші і намагається залізти в Гренландію інвестиціями, намагається їх переконати і стимулювати, що китайські інвестиції призведуть до їхнього збагатіння. Тому ми бачимо майже три різних підходи. Ми бачимо підход російський, військовий, тому що вони інакше не можуть. Бачимо підхід фінансовий китайський з боку і бачимо геополітичний американський, тобто Трамп, який тисне і намагається через своїх союзників протиснути просто купівлю Гренландії як такої, але це як такий, знаєш, як один з варіантів, який в логіці Америки, американської політики, з огляду на те, що ми згадували на самому початку, що спроби були купити, для них не є чимось новим і не є чимось дивним, не є чимось таким, що випадає з логіки американської політики взагалі. Ну, тобто для американців розмови про купівлю якоїсь території виглядають достатньо логічними в історичному контексті. В Штатах є успішні приклади купівлі певних територій, в тому числі в скандинавських країн. Можна розбити на три аспекти ставлення взагалі до гренландського питання загалом, якби серед західного умовного світу, та, і безпосередньо в самій Гренландії. В самій Гренландії, попри те, що зараз здається, що інуїти дуже сильно тиснуть на те, що ми з данійцями дружимо, насправді в них стосунки між інуїтами і данійцями в самій Гренландії тривалий час не були дуже простими. Там, власне, датська політика, вона не була теж такою цивілізованою, як би, напевно, хотілося зараз датчанам, але вони вибачались там за всі ті експерименти, які вони робили щодо інуїтів. Ну, тобто вони свого часу данійці намагались стимулювати розвиток виключно данійської культури в Гренландії, і, тобто, по суті, притушували розвиток інуїтської культури. Тому багато, враховуючи, що 75% населення інуїтів в Гренландії, вони тривалий час говорили про незалежність. І про незалежність говорили навіть до останніх виборів. Вони дуже близькі були до референдуму про незалежність, але вони фактично є субсидованими Данією. Та? І коли Штати вирішили прийти і поговорити про те, що ми просто вас купимо, то, напевно, людям, які корінним жителям Гренландії, не дуже сподобалась така поведінка, і вони солідарні тепер з Данією, і розмов про незалежність стає все менше, про розширення автономії все більше, які, звісно, Данія зараз готова до розширення, ще більшого розширення автономії, тому що Насправді Гренландія достатньо автономна, і окрім безпекових і аспектів міжнародних відносин, Гренландія, по суті, як, знаєш, місцеве самоврядування в них, воно розвинуто значно краще, ніж на багатьох-багатьох інших територіях, які можна вважати там сучасними мірками, якимись там співставними колоніями. Натомість, очевидно, Данія не хоче віддавати Гренландію, перш за все, тому що це 98% їхньої території, <laughs> ну, перш за все, та? З одного боку. З другого боку, ну, це північні ворота, це про те, що говоримо про військовий аспект, економічний аспект, логістичний аспект. По суті, це контроль маршруту поставок з Північної Америки в Північну Європу. І тому дивно було б, якби Данія так просто говорила би за те, що вона буде віддавати Гренландію. Саме тому Данія активно тисне через союзників НАТО, нагадує про те, що НАТО існує, і намагається переконати всіх, і перш за все Штати, що з союзниками так робити не можна. В чому, звісно, її підтримують майже всі європейські партнери, тобто всі європейські партнери, які є в НАТО, підтримують Данію, з огляду на те, що, по суті, якщо в Штатів вийде з Гренландією те, що вони пробують зробити, то, по суті, НАТО як структура, яка як дієва структура, як ефективна структура, як монолітна структура, по суті, буде фактично переставати існувати. Соціологія показує, що певне сумасбродство Трампа розуміють не всі, його достатньо мають підтримку у консервативної частини американського суспільства, його МАГА і певна частина республіканців це підтримує, але більшість вважає це певним сумасбродством. Якщо розглядати варіанти розвитку подій, які можуть бути далі, напевно, треба говорити про три базових сценарії. Перший сценарій – це тиха мілітаризація. НАТО вмовляє, ми вже бачимо перші кроки в цьому напрямку, якби говорять, що Рютте вмовив Трампа на розширення певної присутності НАТО безпосередньо в самій Гренландії. Тобто розширюється присутність військова в Гренландії всіх союзників НАТО під проводом Сполучених Штатів Америки. Вони починають ще більше контролювати всі коридори, вони починають контролювати повністю, перекривають там Фарерсько-ісландський коридор і контролюють його чисто військово. Сценарій номер два – це якщо буде Америка вести себе більш агресивно, це може призвести до того, що вони можуть певним чином перекривати певні поставки, які йдуть через цей коридор, і змушувати НАТО і Данію вирішувати питання руба, тобто з Гренландією. І варіант третій – це пряма ескалація. Варіант, напевно, не потенційно найменш приємний для всіх, але слава Богу, що відсотково він гіпотетично, напевно, найменш реалістичний. Ну, тобто якась ескалація.
То якась висадка або ще щось, хоча насправді, якщо враховувати, що військових там і так військова база є, військові бази були, тобто розширення присутності якоїсь військової Сполучених Штатів фактично не призведе до політичного приєднання Гренландії до Сполучених Штатів. Тому якщо з цих трьох сценаріїв вибирати, який найбільш реалістичний, то мені здається, що от тиха мілітаризація, тобто вона зараз в осяжній перспективі видається найбільш реалістичною. Як не дивно, європейські країни стали більш сміливими. Це про що говорив президент Зеленський в своїй останній промові в Давосі, що треба більш-більш сміливими. Ми бачимо, що танкерний флот тіньовий російський вже тепер і французи штурмують. Та? Тобто Європа намагається більше показати свою суб'єктність. І якщо одним з, там, я не знаю, один зі стимулів такого педалювання гренландського питання було саме стимулювати Європу бути більш агресивною, більш сильною і більш персоналізованою, і більш якоюсь суб'єктною, то, в принципі, вже вдалося. Якщо з другого боку, якщо це не було завданням Трампа, то це може призвести в подальшому ще до більшої якоїсь такої політичної тертя між Трампом і європейськими країнами, перш за все, флагманами Європейського Союзу, тобто це там Німеччиною, Францією, і плюс Великобританію як свого там давнього союзника в Європі. Я не думаю, що це тертя може призвести до великої якоїсь війни, чи чогось такого, але це тертя може призвести до постановки прямого питання, яке, в принципі, витає вже в повітрі, а чи потрібно НАТО взагалі. Якщо говорити з огляду на те, що потрібно Україні і який розвиток подій, як впливає ця ситуація на Україну, який розвиток подій для нас був би більш якимось вигідним, то я би, напевно, виділив два аспекти. Перший аспект стратегічний, другий тактичний, от наразі тут і зараз. Тут і зараз це нам дуже неприємно, тому що це розпорошення уваги і Сполучених Штатів, це розпорошення уваги і європейських партнерів, це тертя між ними навряд щось приємне нам дають, це, можливо, блокування поставок або ще чогось. Тобто Україна в цій ситуації може опинитись виведена за дужки, а нам зараз життєво необхідно, аби наші партнери діяли якомога монолітніше. Тактично це нам дуже неприємно, і тактично треба не забувати, що Данія один з найпросунутіших партнерів наших в цій війні, тобто є от одним з таких вагомих провайдерів такої скандинавської політики щодо України, і військова підтримка, і економічна підтримка, яка йде від Данії, вона змушує нас вставити свою позицію більш виражено, більш чітко. З одного боку, а це значить, що ми можемо нариватись на якісь емоції від Трампа, від адміністрації Білого дому, що може бути потенційно нам неприємно, тому що від американської зброї ми теж залежимо, і від американської позиції. Це з одного боку. Якщо говорити загалом стратегічно, в світлі всього геополітичного розвитку, який можливий у зв'язку з Гренландією, то, напевно, стратегічно це для України виглядає більш вигідніше, аніж може здаватись. Тому що Росії, якщо Штати будуть більш агресивно поводити себе в Північній Атлантиці, якщо вони будуть закривати Фарерсько-Ісландський коридор, якщо вони будуть закривати морські шляхи в Арктиці, якщо вони будуть збільшувати свою присутність військову в Гренландії, то це буде означати, що Росія змушена буде багато ресурсів перетягувати на північ. І якщо вона буде змушена перетягувати багато ресурсів на північ, це значить, вона менше ресурсів буде концентрувати в Україні в тому числі, і в Європі загалом. Тому в перспективі, в стратегічній перспективі, зсунення полюсу напруги на північ, напевно, Україні дало б трошки часу для того, щоб передихнути. Але це досить далека, така досить далека перспектива, тому спочатку треба зрозуміти, що буде з україно-російською війною, і тільки потім можна зважати на цей стратегічний аспект. Росія досить нервово ставиться до всіх рухів посилення військової присутності Сполучених Штатів в цьому секторі, тому що, як мінімум, це може призвести до того, що їхній північний флот буде просто фізично заблокований безпосередньо там і не зможе виходити на бойові чергування в Атлантику. Тому що якщо Штати будуть більш агресивно себе поводити, то це, скоріш за все, може призводити до якихось локальних конфліктів, до якихось локальних інцидентів, які можуть в цілому потім геть змінити геополітичну ситуацію в світі. Росії це точно неприємно, але в Росії немає великого ресурсу для того, щоб переключити свою увагу на північ, тому зараз це виключно таке, знаєш, сьорбання зубами, я би це так назвав, тому що вони розуміють, що там відбувається, розуміють, навіщо це Трампу, їм подобається, що це призводить до тертя всередині НАТО, але стратегічно і там в далекосяжній перспективі вони розуміють, наскільки сильно це може вдарити по ним самим. Китай в цій ситуації достатньо просто і Цілеспрямовано, так як він вміє, довго буде просто протискати свою позицію, намагатись це все купити просто інвестиціями, великими, довгими, використовуючи всю ситуацію на свою користь. Тому ми будемо бачити більше рухів в бік Данії з боку Китаю. Ми вже бачимо рухи в бік Канади з боку Китаю. Тому що чим агресивніше себе поводять Сполучені Штати, тим більш лояльніше уряди держав північного сектору ставляться до можливої інвестиційної співпраці з Китаєм. Напевно, в кінці мали б якісь бути висновки, але мені чомусь здається, що за розвитком цієї ситуації треба спостерігати дуже уважно і з меншими емоціями. Тому що те, що здавалось просто якимось божевільними ідеями і розмовами типу Панамського каналу або розмов про Гренландію на початку каденції Трампа, насправді має досить логічне підґрунтя. Воно може комусь подобатись чи не подобатись, але з цим доведеться жити всім. І треба правильно робити висновки і правильно вибудовувати стратегію на те, що може відбуватись в подальшому. А тепер хвилинку вашої уваги. Ми продовжуємо збір для 110-ї бригади, збираємо їм на РЕБ, беремо участь в великому зборі, хочемо максимально їм допомогти. Вже в нас є 12 тисяч і дуже вдячні за те, що ви донатите, і якщо у вас є змога підтримати ще більше наших хлопців, в тому числі і нашого колегу Дмитра Сімона, який якраз в 110-й бригаді служить, то, будь ласка, всі реквізити будуть тут або тут. Зрештою, це був черговий експеримент в рамках подкасту «Кляті питання». Я Євген Будерацький. Сьогодні ми говорили про Гренландію, і якщо вам сподобався цей експеримент, то ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, дзвоники і все інше. І якщо вам не сподобалося або якісь маєте критичні зауваження, будь ласка, пишіть коментарі, бажано розлоги, ми з вами обов'язково поговоримо і ми враховуємо все, що ви пишете. А загалом, до наступного випуску. До побачення.